Тому що, ну, якщо умовно там С З Ч в Україні там сто тисяч плюс. От, і це велика кількість. І е, так, зараз дуже багато там повертаються, і там завдяки е, можливості прийти там в іншу військову частину, ну, по, по якоїсь там іншій причині, от вони пішли в С З Ч, там не сподобався командир, ну там дуже багато. Ті, хто е, хоче там далі воювати, вони повертаються.
Мгм. А не сподобався командир, що мається на увазі?
А, слухайте, ну давайте так, от якщо взяти там такий приклад, як сор, со,
Ну, мені, наприклад, коли я служив, мені купа, купа не подобалося там офіцерів, але ну, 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 а може я комусь там не подобався. Я ж не долар, да.
сор, <coughs> такий приклад, сорок сьома бригада, там, да, сорок сьома бригада Магура, там командир батальйону написав рапорт о звільненні.
Цікаво просто, да.
Ну, по-перше, я знаю от, дуже багато прикладів, коли окей, там не командир батальйону, але заступник командира батальйону пішов в С З Ч, тому що